Про події в Іспанії будемо говорити далі. Там внаслідок повені на південному сході загинули сімдесят дві людини. Про це повідомляє видання Associated Press.
Метеорологи зафіксували, що в деяких регіонах за день могло випасти більше місячної норми опадів. Вода затоплює міста. У найбільш постраждалих районах закрили школи, також зупинили роботу інших некритичних служб. У провінції Валенсія скасували авіарейси та зупинили рух потягів. Очікується, що дощі триватимуть щонайменше до завтра.
З нами на зв'язку консул Генерального консульства України у Барселоні Олег Грабовецький. Будемо дізнаватися деталі. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Олеже, перш за все хочемо дізнатися, чи є серед жертв та постраждалих представники України.
Станом на цей момент ми не можемо офіційно підтвердити наявність серед загиблих громадян України, тому що ця інформація зараз урядом Валенсійської автономії не оприлюднюється з огляду на чутливість. Відповідно, офіційних підтверджень у нас немає.
Угу.
Водночас, протягом сьогоднішнього дня Генеральне консульство України в Барселоні діяло відповідно до розробленого Міністерством закордонних справ України алгоритму реагування в кризових ситуаціях. Ми розмістили в нас оголошення про те, що відбувається в Валенсії, телефони екстрених служб, номер нашої гарячої лінії Генерального консульства. І от, власне, на номер гарячої лінії Генерального консульства надійшло кілька повідомлень від наших громадян, які постраждали в цій ситуації, тобто були затоплені їхні автомобілі.
Угу.
Деяких громадян вдалося врятувати теж від цієї повені, тому, на жаль, громадяни України постраждали поряд з іншими громадянами і жителями Валенсійської автономії.
Пане Олеже, який алгоритм дій у таких випадках, як от е, наразі з цим стихійним лихом? Звертаються до вас громадяни України. Яка допомога їм надається?
Ми маємо максимально повно поінформувати громадян про те, що відбувається, і, зокрема, порадити їм дослуховуватися до тих порад, які надають місцеві служби, тобто поліція, сили реагування надзвичайних ситуацій, місцева влада. І оскільки саме вони застосовують всі заходи на місцях, то наші громадяни, так як і інші жителі цих регіонів, які страждають, мають перебувати в рамках запровадженого режиму. Також було запроваджено номер телефону для розшуку наших громадян, з якими не вдається встановити зв'язок.
Угу.
Цей телефон працює на базі поліції Валенсійської автономії, і за цим номером потрібно телефонувати до них виключно для тих випадків, щоб повідомити про знаходження нашого громадянина, з яким зараз не вдається встановити зв'язок.
Пане Олеже, а де знайти цей номер? Або, можливо, ви можете його зараз озвучити у прямому ефірі? Або куди звернутися людям, аби вони знали цей номер?
Так, це, цей номер,
Угу.
Так, цей номер був оприлюднений з самого ранку офіційними службами Валенсійської автономії. Він розміщений у нас на офіційній сторінці Генерального консульства України в Барселоні, на нашій сторінці в Facebook, на нашій сторінці мережі X. І, власне, для того, щоб відразу передати його громадянам, готовий озвучити, це плюс тридцять чотири дев'ятсот триста шістдесят п'ять сто дванадцять.
Угу. Так, дякуємо вам за, за цю е, інформацію. Пане Олеже, я почула в наших новинах, колеги говорили про те, що м, подібні стихійні лиха ставалися востаннє по масштабності в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Скажіть, наразі, чи є інформація про те, скільки триватимуть загалом такі погодні умови?
Станом на зараз дійсно підтверджуємо, що такі стихійні лиха в Іспанії відбувалися дуже давно, і це є важливою непересічною подією для всіх громадян, які тут проживають. В країні оголошено триденний траур, починаючи із завтрашнього дня. Очікується візит глави уряду Королівства Іспанія Педро Санчеса до Валенсії завтра. І, відповідно, застосовуються всі заходи реагування на цю надзвичайну ситуацію. Тому зі свого боку ми готові максимально допомагати громадянам України в тому, що стосується їхньої безпеки, їхнього місця перебування, тому що зараз найголовніше – це врятувати життя, а потім всі інші питання. І хоча зараз погода трошки покращилася, але очікують все-таки зливи протягом цієї ночі в окремих регіонах, про що теж наші громадяни попереджені місцевою владою.
Так, пане Олеже, людське життя – то є найвища цінність. Ми дякуємо вам <coughs> за те, що долучилися, оперативно розповіли про ситуацію, яка сталася у зв'язку з, зі стихійним лихом в Іспанії. Олег Грабовецький, консул Генерального консульства України у Барселоні, долучався до нашого ефіру.